Доброго дня! No-till. No-till китайською сівалкою, яка для цього не предназначена. Но хто хоче, той робить. Посів, посіяно, посіяно. Соя не посіяна. сорок п'ять градусів примірно угол. І огонь. Комбайн покаже. Не попробувавши, не будеш знати. Все. А починати треба. Після цього спрацюємо гербіцидом, дай, дасть Бог. Будемо бачити, що робити. Все буде Україна.